Ви сьогодні мама і виховуєте свою дитину. Яким чином ви це робите? Ви дитині говорите, як їй вірно робити певні речі. Це нормально. Нормально так виховувати свою дитину, бо діти не розуміють, яким чином їм потрібно жити. І мама, звичайно, говорить, це треба робити, так треба робити, так вірно, так невірно, це треба одягати. Це вірна модель виховання дитини. Але потім ця дитина підростає і приходить такий підлітковий період, коли вона має від'єднати себе на психологічному, емоційному рівні від своїх батьків. І тоді розпочинаються проблеми. Але не проблеми з дитиною. Дитина приходить в свій природній процес, коли вона починає протестувати проти того, що було в її житті до сьогодні. Вона починає протестувати проти батьків. Це є нормою, так воно має бути. Проблема полягає в тому, що мамина психіка себе не переналаштувала. Вона і досі дивиться на ту дитину і бачить в ній дитину, і кричить: «Караул! Я ж, як я можу? Я ж бачу, що вона робить помилки, мені ж треба контролювати, я знаю краще, що їй треба одягнути». Тоді виникає проблема, але проблема з мамою. Ще раз хочу вам повторити. Підлітковий період – це той період, коли дитина має наробити свої помилки. І задача мами – перестати все контролювати, зайнятися своїм життям в цей період і дати можливість дитині робити, робити ці помилки. І коли дитині потрібна буде допомога, допомагайте їй, але лише у випадку, коли вона сама до вас звернеться. Дайте їй можливість навчитися відповідати за свої вчинки. Оце, що я хочу донести. Бо, як правило, всі думають, що проблема в підлітковому періоді полягає саме в тому, що підліток не вміє, не розуміє, неправильно щось зробить. Ні. Проблема у мамі, завжди у мамі.